Лазар був мертвий 4 дні. 4 довгих дні, протягом яких тиша могили порушувалася лише ремством тих, хто оплакував його відхід. Запах тліну пронизував повітря, роблячи смерть відчутною присутністю. Надія! Його вже не існувало. Хто міг би змінити щось настільки остаточне? Траур домінував у кожному погляді. Але серед болю в повітрі витало темне очікування. Що зробив би Ісус зараз? Натовп, цікавий і недовірливий, оточив це місце. Дехто нарікав, що якби Ісус справді любив його, то прийшов би раніше. Інші, більш сміливі, сумнівалися в його силі. Зрештою, воскресити людину, яка померла всього кілька хвилин тому, було одне. Але 4 дні. Це суперечило всьому. Однак перш ніж зневіра встигла оволодіти, тишу прорізав звук. Голос Ісуса. Слова, що вийшли з його вуст, мали вагу, яку мало хто міг зрозуміти. Неможливе сталося в усіх на очах. Нерухоме тіло ворухнулося. Те, що колись було лише трупом, тепер реагувало на наказ майстра. Уявіть собі сцену: людина, загорнута в пеленки, виходить із темряви гробу на світло дня. Шок був миттєвий. Одні кричали, інші падали на коліна. Сам час ніби завагався перед тим, що відбувалося. Як мертва людина могла просто повернутися? Смерть завжди була найбільшим страхом людства. Це кінцева лінія, точка неповернення. Але там, перед могилою Лазаря, ця впевненість була поставлена під сумнів. Чудо полягало не лише в тому, що людину повернули до життя. Це був прямий удар по самій ідеї кінця. Що це означало? Що стояло за цим незрозумілим вчинком? Зрештою, Лазар помер не першим і не останнім. Але його воскресіння мало в собі глибоку таємницю. Якщо Ісус мав владу над смертю, що це означало для всіх інших, хто пішов з життя? Куди йдуть ті, хто вмирає? Лазар щось запам'ятав. Або ваш розум згас, як сон без сновидінь. В головах присутніх вирували запитання. Але як не намагалися зрозуміти, відповідь все одно була прихована. Що сталося з Лазарем протягом цих 4 днів? Мовчання Біблії щодо цього лише додавало загадковості. Чому Лазар ніколи не розповідав про свій досвід? Що він побачив, якщо щось побачив?
А якщо бачив, то чому мовчав? Правда полягає в тому, що найбільше чудо Ісуса приховує одну з найбільших загадок в історії. А тепер нам потрібно ще глибше заглибитися в цю таємницю. Куди пішов Лазар протягом цих 4 днів? Це питання звучить донині. Коли хтось помирає, його душа просто зникає. Ви засинаєте. Або його вивезли невідомо куди. Якщо Лазар повернувся, значить, він десь був, але де? Мовчання Біблії щодо цього питання лише робить його ще більш інтригуючим. Якщо він щось бачив, чому він ніколи не сказав нам? Або сам Ісус просив його не говорити? Уявіть собі, як це прокинутися після 4 днів смерті. Що відчув Лазар, коли відкрив очі й побачив, що загорнутий у похоронні пеленки. Темрява гробниці, ремствування натовпу, шок від повернення – все це, мабуть, було приголомшливим. Але як щодо того, що було до цього? Він щось запам'ятав. Або ваш розум був порожнім, ніби ви щойно заснули. Якби ми знали відповідь, можливо, ми б більше зрозуміли, що нас чекає по той бік. Біблія описує досвід людей, які мали духовні видіння, як Павло, який був підхоплений на третє небо, але з Лазаря. Абсолютна тиша. Хіба це не дивно? Якби хтось повернувся з мертвих, чи не природно було б запитати, що він бачив? Тим більше, коли йдеться про близького друга Ісуса. Але, що цікаво, це ніхто не ставить під сумнів. Або, принаймні, немає жодних записів про це. Це підводить нас до ще більшого питання: чи змінить відповідь на цю таємницю все, що ми знаємо про загробне життя? Деякі вважають, що Лазар пережив стан непритомності, подібний до глибокого сну. Інші вважають, що він бачив щось надто велике, щоб це було відкрито. І є ті, хто каже, що це мовчання є навмисним, божественною стратегією тримати людство в невизначеності, щоб віра залишалася єдиним шляхом. Але якою б не була правда, одне можна сказати напевно: Ісус не тільки повернув його, але й показав, що його влада виходить за межі того, що можна було собі уявити. Якщо смерть не була остаточною для Лазаря, що це означає для всіх нас? Це диво було не просто демонстрацією сили. Це було зашифроване повідомлення світу. Там відбувалося щось більше. Щось, що поставило під сумнів усі уявлення про життя та смерть. Але що насправді стояло за цим воскресінням? Що Ісус хотів показати нам?
Лазар був просто людиною, але його повернення до життя мало набагато більшу вагу, ніж можна було б уявити на перший погляд. Його історія була не просто окремою подією, а передвісником чогось ще більшого, що мало статися. А що може бути більшим за це? Воскресіння Лазаря було не тільки дивовижним чудом, але й поворотним моментом у служінні Ісуса. До своєї смерті Лазар був не просто ім'ям серед багатьох послідовників. Він був близьким другом майстра. Його дім у Віфанії знаходився всього за кілька кілометрів від Єрусалима і став справжнім притулком для Ісуса та його учнів. Це було не будь-яке місце, а дім, де він знайшов відпочинок і притулок. Але що зробило цю дружбу такою особливою? Марта, Марія та Лазар створили унікальну сім'ю. Марта, завжди практична та уважна до деталей, подбала про все, щоб візити були ідеальними. З іншого боку, Марія дозволила собі просто бути біля ніг Ісуса, вбираючи кожне слово, наче воно було дорогоцінною перлиною. А Лазар, його любили по-особливому. Їх об'єднав невидимий зв'язок, щось, що виходило за межі простої дружби. Коли він захворів, його сестри не вагалися, вони послали до Ісуса термінове повідомлення зі словами, сповненими близькості та довіри: «Господи, той, кого ти любиш, хворий». Зверніть увагу на глибину цього повідомлення. Вони не просили прямо Ісуса зцілити Лазаря, а просто повідомили йому про його стан. Вони знали, що не потрібно просити. Дружба, яку вони мали з ним, сказала все. Але тут з'являється цікава деталь. Ісус отримав звістку і все ж залишився там, де був ще 2 дні. Чому, якщо він справді любив його? Чому не побіг йому назустріч? Ця затримка, здавалося, суперечила всьому, що було відомо про його любов і співчуття. Стосунки між Ісусом і Лазарем вчать нас чогось глибокого про Божий час. Багато разів ми очікуємо, що Він діятиме негайно, допоможе нам без зволікань. Але мовчання Ісуса не було покинутістю, була метою. Готувалося щось більше, щось, що перевершує фізичне зцілення. І це саме те, що викликає у нас виклик довіряти навіть тоді, коли він не приходить у той час, якого ми очікуємо. Божа любов не завжди проявляється так, як ми собі уявляємо, але завжди виявляється в потрібний час. Коли Ісус нарешті прибув до Віфанії, Лазар був уже мертвий. Для багатьох це було надто пізно.
Але чи було це насправді? Божественні плани не відповідають людській логіці. Те, що здавалося затримкою, насправді було підготовкою до чогось ще більшого. Але щоб зрозуміти цю історію, нам потрібно повернутися трохи назад і ближче подивитися на динаміку цього будинку. Що відбувалося у Віфанії, що робило її такою особливою для Ісуса. Звістка прийшла терміново, Лазар тяжко хворий. Марта і Марія не сумнівалися, що робити. Вони знали когось, хто міг змінити ситуацію. Вони направили Ісусу пряме повідомлення, без вимог чи перебільшених благань: «Господи, той, кого ти любиш, хворий». Це було прохання, сповнене довіри, ніби кажучи, ми знаємо, що ти його любиш, і ми знаємо, що ти прийдеш. Але на диво Ісус не поспішав. Він почув повідомлення і залишився на місці ще 2 дні. Цілих 2 дні. Для всіх це здавалося незрозумілою затримкою. Ісус не забув Лазаря. Навпаки, Він проголосив щось загадкове: ця хвороба не на смерть, але на славу Божу. Слова, які залишили підказку про щось велике, що мало статися. Але тим часом у Віфанії ситуація погіршувалася. Лазарю швидко ставало гірше, і кожна секунда без Ісуса робила все ще більш важким. Марта і Марія чекали. Вони дивилися на дорогу. Вони запитували відвідувачів, чи бачили вони майстра. Але він не прийшов. Доки нарешті не прийшла найгірша звістка – Лазар помер. Тепер мовчання Ісуса здавалося ще більш збентеженим. Якщо він любив Лазаря, чому він дозволив йому померти? Якщо він мав силу зцілити його, чому він не діяв раніше? Думки Марти і Марії, мабуть, були сповнені запитань без відповідей. Траур опанував хату. Сусіди та друзі зібралися, щоб потішити їх, але відсутність Ісуса висіла, як тінь. Деякі люди бурмотіли: якщо він зцілив стільки багатьох, чому він не врятував свого друга? Це було тихе випробування віри. Через 2 дні Ісус нарешті вирішує піти до Віфанії. Коли він приходить, то вже минуло 4 дні після поховання. Сцена, яку він знаходить, наповнена болем і розчаруванням. Марта, побачивши його, біжить йому назустріч і каже з сумішю смутку і віри: «Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би».
Здавалося, що надія була втрачена, але Ісус не закінчив свою роботу. Мало статися щось ще більш вражаюче. Тіло Лазаря було підготовлено за єврейською традицією. Ароматичні трави використовувалися, щоб уповільнити наслідки гниття, а бинти обемотували його тіло, вирішуючи його долю. Друзі та сусіди зібралися в будинку Марти та Мері, щоб оплакувати їхню втрату. Плач був інтенсивним, глибоким, публічним вираженням болю, поширеним у культурі того часу. Але за колективною скорботою стояло питання, яке ніхто не наважувався поставити вголос: чому Ісус не прийшов? Минуло 4 дні, і реальність смерті ставала все більш незаперечною. Гробницею почав поширюватися запах тліну, незаперечний доказ того, що надії більше немає. У єврейській традиції вважалося, що дух людини може витати над тілом до 3 днів, але на четвертий день повернення не повертається. Лазар точно був мертвий. Відвідувачі перешіптувалися між собою. Якщо Ісус дійсно любив його, чому він не врятував його? Атмосфера у Віфанії була важкою. Хоча Марта і Марія підтримували друзів, вони несли біль, який ніхто не міг полегшити. Їхня віра в Ісуса не зникла, але випробовувалася до межі. Марта все ще намагалася знайти пояснення, тоді як Мері була замкнена у своєму болю, чекаючи чогось, що могло ніколи не статися. І поки всі оплакували непоправну втрату, селом розлетілася несподівана звістка: Ісус іде. Ця новина викликала хвилю суперечливих емоцій. Марта першою побігла назустріч Ісусу. Для неї це був не просто пізній візит, а момент протистояння. Як це могло забрати в нього стільки часу? Як він міг дозволити своєму другу померти? Проте за його смутком ховалася нитка надії. Навіть не розуміючи Божих планів, щось всередині неї все ще вірило, що Ісус мав силу все змінити. Але якою мірою? Нарешті настав момент. Ісус увійшов до Віфанії, і новина поширилася, як лісова пожежа. Першою назустріч йому побігла завжди спритна Марта. В його очах змішувалися біль і надія. Коли він нарешті знайшов його, його слова були прямими: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Це була не просто скарга, це була заява. Вона вірила в силу Ісуса, але тепер усе здавалося занадто пізно.
Ісус, однак, спокійно дивився на Марту. Його слова несли таємницю: «Брат твій воскресне». Марта, ще не до кінця розуміючи, відповіла, що знала це, але тільки в останній день, при остаточному воскресінні. Саме тоді Ісус проголосив те, що звучатиме луною у вічності: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, оживе». В очах Марти засвітився промінь надії, але біль був ще глибоким. Тим часом Марія залишалася вдома в оточенні тих, хто її втішав. Його серце було надто важким, щоб бігти. Але коли вона почула, що Ісус кличе її, вона швидко встала і пішла йому назустріч. Коли він підійшов до нього, він не міг багато сказати. Вона просто впала до його ніг і крізь сльози повторила слова сестри: «Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би». Сцена була жахливою. Тягар горя був нестерпним. Натовп навколо пильно спостерігав. Дехто нарікав між собою: він зцілив сліпих і зробив стільки чудес. Чи не міг він цьому запобігти? Але Ісус не відповів. Він просто озирнувся навколо і побачив вплив смерті на тих, кого любив. Сльози Марії, біль її друзів, недовіра цікавих глядачів. Щось у ньому глибоко зворушилося. Ось настав найлюдяніший і зворушливий момент у всій його подорожі. Коли Ісус побачив Марію, яка плакала біля його ніг, і нестримний біль, який охопив оточуючих, щось у ньому зламалося. Це був не лише сум через плач його друзів, але й усвідомлення того, що смерть була останнім ворогом, якого всі боялися. Грецьке слово, використане для опису його реакції тут, амбірімеамей, що можна перекласти як глибоке обурення. Це було не просто співчуття, а внутрішній рух повстання проти зла смерті. Він відчував біль кожного там, наче власний. Посеред цієї сцени болю сталося щось вражаюче. Ісус заплакав. Він, який мав силу зцілювати, воскрешати, змінювати будь-яку ситуацію, віддався людським стражданням. Майстер, той, хто був здатний на все, дозволив зворушити себе болем оточуючих людей. Він не був ані віддаленим, ані байдужим. Він був там, присутній, розділяючи плач. І в цю мить усіх охопила глибока тиша. Учитель плакав разом з ними. Дехто з тих, хто дивився, побачивши плачучого Ісуса, почали ремствувати між собою, бачи, як він любив його. Але були й інші, які запитували, якщо він так любив його, чому він не врятував його?
Чому він дозволив Лазарю померти? Напруга зростала. Неможливо було не помітити конфлікт між тим, що бачили люди, і тим, що Ісус знав, що станеться. Вони ще не розуміли величі того, що Він збирався здійснити. Однак ніхто не знав, що ці хвилини болю і страждань мали закінчитися найбільшим дивом із усіх. Обурення Ісуса було не тільки проти смерті, але й проти розлуки, яку вона спричинила, болю, який завдала людям. Те, що Він збирався зробити, було б не лише знаком Його сили, але й демонстрацією Його любові. Те, що здавалося кінцем, мало стати початком нової реальності. Коли Ісус підійшов до могили Лазаря, атмосфера була насичена запахом смерті. Він подивився на камінь, що закривав вхід, і владно наказав: «Заберіть камінь». Марта, яка була поруч з ним, на мить завагалася, усвідомлюючи те, що колективний нюх натовпу вже знав. Тіло Лазаря вже розкладалося. Нестерпний запах смерті вже охоплював довкілля. «Сер, це вже смердить», – сказала вона не тільки з тривогою, але й з почуттям безпорадності. Як вони могли очікувати чогось доброго від такої нищівної сцени? Однак Ісус не похитнувся. «Якщо віруєш, то побачиш славу Божу», – відповів він, ніби було очевидно, що мало статися. Слова Ісуса були не просто втіхою, але запрошенням до радикальної віри, віри, яка базувалася не на тому, що бачили очі, а на тому, що могла відчувати душа. Марта, хоча й досі боролася з недовірою, знала, що мало статися щось надзвичайне. Вона піддалася, і камінь відкотився. Запах смерті поширювався, але це також відкривало можливість, яку ніхто не міг передбачити. Коли всі з нетерпінням спостерігали, Ісус подивився на небо і простою молитвою подякував Богові: «Батьку, дякую тобі, що ти почув мене». Але потім він зробив те, чого ніхто не міг уявити, він крикнув гучним голосом: «Лазарю, вийди!» Сцена була сюрреалістичною. Звук слів Ісуса лунав у повітрі, сповнений сили. У повітрі було відчутне передчуття, і на мить час ніби зупинився. Те, що станеться далі, здавалося надто неможливим, щоб бути реальним. Зсередини могили почали чути кроки. Неможливе відбувалося на очах у всіх. Лазар, все ще загорнутий у лляні полотна, які використовували для його поховання, з'явився біля входу до гробниці. Натовп онімів.
Чоловік, який усі вважали втраченим назавжди, тепер стояв там, живий. Ісус поглянув на оточуючих і наказав: «Відв'яжіть його і відпустіть». Ті, хто сумував, хто плакав, тепер стали свідками найбільшої зміни свого життя. Смерть більше не мала сили, і надія відновилася раніше за всіх. Чудо Лазаря не залишилося непоміченим. Ті, хто був у Віфанії, здебільшого були вражені. Новина швидко поширилася і, як і очікувалося, викликала великий розкол. Багато хто, побачивши на власні очі прояв сили Ісуса, падали на коліна, вірили в те, ким Він був насправді, і йшли його слідами. Але для релігійних лідерів, особливо фарисеїв, ситуація була іншою. Воскресіння Лазаря привело їх не до віри, а до відчаю. Вони бачили в Ісусі зростаючу загрозу їхній владі та владі. Рада фарисеїв зібралася, щоб обговорити, що робити. Страх втратити контроль над людьми означав, що доля Ісуса була вирішена на цій зустрічі. Первосвященик Каяфа з похмурим передбаченням заявив: «Доцільно, щоб одна людина померла за людей». Він говорив про Ісуса, але сам того не знаючи, пророкував про жертву, яка змінить історію. Для фарисеїв чудо Лазаря було не ознакою божественності, а каталізатором для остаточних дій проти Ісуса. Чудо, яке принесло життя, наблизило їх і до духовної смерті. Однак на цьому резонанс не закінчився. Страх релігійних лідерів не обмежувався Ісусом. Лазар, тепер воскреслий, також став загрозою. Для фарисеїв він був живим доказом сили Ісуса, і його свідчення було б більш ніж небезпечним. Вони почали змовлятися не тільки проти Ісуса, але й проти Лазаря. Чоловік, який воскресив, став центром темного плану, оскільки релігійні лідери знали, що його існування є незаперечним доказом божественної сили Ісуса. Воскресіння Лазаря було не лише чудом, яке пробудило віру, але й подією, яка вирішила долю як Ісуса, так і Лазаря. Те, що здавалося славетним проявом божественної сили, тепер поставило обох чоловіків під загрозу смерті. І, як би це не було іронією, ця ситуація змушує нас задуматися над тим, що означає бути живим свідченням Божої сили. Іноді найбільше випробування віри також приносить. Ви коли-небудь замислювалися над тим, що сталося з Лазарем протягом 4 днів його смерті? Біблія ніколи чітко не говорить нам, де він був і що він пережив. Коли хтось помирає, його тіло починає проходити процес розкладання, Але чи душа Лазаря кудись заблукала? Або він на коротку мить відчув щось за межами цього світу? Мовчання Святого Письма про це лише додає таємниці. І саме ця тиша викликає цікавість. Чому Біблія замовчує такі важливі деталі? Давайте разом уявімо на мить, якби ви були на місці Лазаря, прокинулися в темній, холодній гробниці та були покликані до життя, які б відчуття ви відчули? Біблія не описує те, що бачив Лазар, але ми можемо запитати себе, чи міг він бачити щось із загробного життя? Чи міг він відчути щось, що змінило його погляд на світ? Відсутність цих відповідей змушує нас глибоко задуматися над тим, що таке життя, смерть і те, що відбувається за цим кордоном. І мовчання Біблії в цьому контексті є більш значущим, ніж якби щось було сказано. Цікаво, що Лазар ніколи не описував свого досвіду. Він ніколи не розповідав про те, що сталося під час його смерті. Біблія навіть не згадує жодного його слова про цей період. Немає жодних повідомлень про видіння чи откровення, нічого, що допомогло б нам зрозуміти його досвід. Чи міг той факт, що він ніколи не говорить про це, мати щось спільне з природою самого дива? Можливо, замість того, щоб зосереджуватися на тому, що він бачив, урок полягає в тому, як він жив після воскресіння. Зрештою, справжня трансформація відбувається не в тому, що ми бачимо, а в тому, що ми робимо з новим шансом на життя, який нам дається. Це мовчання про 4 дні є таємницею, яка залишається відкритою, але спонукає нас до роздумів. Що б ви зробили на місці Лазаря? Як би ви відповіли на поклик життя після смерті? Чи використовуємо ми свій шанс жити повноцінно, як він, чи просто чекаємо, поки пройдуть дні? Історія Лазаря, навіть з усіма її нерозкритими подробицями, вчить нас, що справжнє воскресіння полягає в тому, як ми вибираємо жити після того, як нас торкнулася божественна благодать. Історія Лазаря спонукає нас задуматися про життя, смерть і можливості трансформації. Навіть без чітких відповідей про те, що сталося протягом 4 днів його смерті, його воскресіння є запрошенням жити повноцінно та з метою. Що б ви зробили, якби вас зворушило таке диво? Користуйтеся кожною можливістю, кожною секундою і живіть з усвідомленням того, що, як і Лазар, усі ми маємо шанс відродитися заново, незалежно від того, яким було минуле.